Привіт! Я сьогодні до вас з памело. Признаюсь чесно, вперше в житті купила памело і хочу його спробувати. Звичайно, подивилася в інтернеті, як його треба чистити. Одне купували дітям, там і попробували. Скажу чесно, без восторга совершенно. Так. Було по акції 68 гривень за кілограм. Ну, думаю, візьмемо, спробуємо. Ніколи якось рука до нього не тяглася. Значить, говорять так, треба оцю верхушечку подрізати, щоб видно було серединку. Якось так і вийшло, нормально. І з цієї сторони теж, кажуть, треба. Є. А далі одні показують ось так. Надрізи зробити на шкірці. Інші показують ось так перерізати напополам і тоді кожну частинку до серединки. Ну, навіть не знаю. Я думаю, що спробую краще отак робити надрізи. Оскільки вона товста, то надрізи роблю глибоченькі. Побачимо, що вийде. Чи вистачить у мене сили її почистити. Так. О, норм. Не дуже таке привабливе виходить, ну так, мабуть, трохи пальцем зачіпати. Так, я думала, буде складніше, набагато все простіше. Так, а зараз що? Середина пуста. Ох, ось так. Сухе. Без смаку особливого. Не можу сказати, що мені сподобалося. Я думаю, рука у мене більше до нього і не потягнеться. А може, просто якесь невдале купила. Таке теж буває. О, розсипається, сухе. Ну, ось половинку почистила. Ну що, розпробувала, начебто й непогано.
Казала, що більш не буду купувати. Ну, ми ж жінки. Сьогодні думаємо одне, а завтра передумаємо. А половинку залишила дядечки. Прийде з роботи, нехай сам собі чисте.